Друзі, усім привіт! Я вас вітаю з такої дощової Праги. Погода нам зробила такий сюрприз з такої жари 35-градусової зразу до зимової куртки. Там впав сніг на горах, там ще щось ось. Але взагалі Чеська Республіка зараз в надзвичайній ситуації. Річки виходять з берегів. Найбільше постраждали, евакуація проходить на Мораві, Опаві, Єсеніки. Так що зараз поїдете зі мною на Влтаву, їдемо до центру. Подивимося, як виглядає річка Влтава, чи не вийшла повністю з берегу. Ну, вона вже вийшла, вже багато що затопила наплав. Так що поїдемо на наплавку. Бідні люди, все позатоплювало, ну Прага якось, Богу дякувати, ні. Вони прирівнювали до 1997-2002 року, коли вже повністю все плавало. Але тепер вони більше вже готувалися, прогнози вже слідкувалися, повипускали дамби в багатьох місцях. Так що в Празі такої так трагічно не буде. Але шкода, ясно, що тих всіх інші ті області, які постраждали. Я приготувалася. Парасолю неможливо відкривати і вітер. Так що, дай Боже здоров'я, як баба казала, що хтось придумав такі, тут називаються плащенки, дощовики. Ідеш собі класно, цілий захищений, і руки вільні. І я можу знімати таких умов погодних. Парасоля відкриває, закриває вітер. Подивіться, що зробилося. Повністю затопило. Вийшла з берегів Влтава. Тут ми гуляємо, завжди проходимо. Набережна, наплавка. Лавки, все в воді. Ой, бляха. Хто живе в Празі, так ясно, що різницю побачить, відчує.
Як річка тепер виглядає, вийшла з берегів. Дуже сумна картина. Тут були ті ресторанчики на наплавці, набережна, всі гуляють, а тут і лавки повністю в воді. Вийшла з берега Влтава. Дуже сумна картина. Сіро так, морсько. Фуй, холодно. Всі знімають, мало коли таке побачиш, і туристи. Бідні, не повезло. Всі кораблі, ресторани, які стояли попри берег, повідтягували. Вона вже он добирається, он уже туди річка. Ще трошки і вилиється на проїжджу частину. Не шкодую, що не взяла рукавички. Тут ще лавки можна побачити. Там уже були в воді. Рай тільки для качок. Так близько ще не були, <laughs> не плавали. Танцюючий будинок. Все таке сіре і сумне. Ви знаєте, я думала, що людей не буде, а туристів повно і людей. Я думала, що тут сама буду така дурна. Але чесно, мені було самі цікаво дуже подивитися. Страшно дивитися на народне дівадло, народний театр, оперний театр. Тут зимою каток. І теж забігаловка, такий ресторан. Яка сила води, яка потужність, це страшне. Боже, не дай Господи. Усе на своєму шляху змітає. Яка сила, Боже.
Підходимо до Карлового мосту. З того ракурсу ще подивимося. Які яскраві дощовики. Просимо Ісуса, щоб перестали дощі, щоб вже якось нормалізувалася та погода. А то у нас вже переходить на тропічний клімат. Спеки 35, а тепер отакі повені. Трошки дощ перестав, але я все одно, хоч в капюшоні промокла. <laughs> Знаєте, найкраще брати і парасолю, і дощовик. Людей я не чекала, що буде стільки аж людей. Ну, туристи що мали робити? Вже приїхали наплановано, хто чекав, що вересень завжди такий гарний, а тут так різко похолодає. Ви зі мною за любої погоди. Нам не страшно. Ні мороз, ні дощ, ні спека. А тепер я прямую в Паладіум. Іду подивлюсь, що там, які новинки осені. Мені треба якесь взуття. Так що. Друзі, я з вами прощаюся. Дякую, що були зі мною, не побоялися намочити ноги, <laughs> змокнути. І хочу вам сказати, як колись в новинах завжди був прогноз погоди, не пам'ятаю, хто це казав, нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. До зустрічі! Па!